Обмінюючись досвідом із сусідами, як ефективно боротися із паводками та об'єднати зусилля неурядових організацій влади під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Ці та інші проблеми обговорювали гості з Угорщини разом з рятувальниками та керівництвом Прикарпаття. Угорці часто потерпають від примх природи, тож вже напрацювали цілу систему захисту, акцент у якій роблять на освіті фахівців.
Azon kívül komoly lépéseket teszünk és tettünk a katasztrófavédelmi képzésben, hogy legyenek megfelelő szakembereink.
Ми розробили дуже серйозні кроки у сфері підготовки спеціалістів, щоб на всіх відповідних ланках були підготовлені люди. Захист від надзвичайних ситуацій в Угорщині вже 2 роки викладають на рівні університетів, коли готують інженерів.
Magyarországon a katasztrófavédelmet mérnöki szinten tanítják a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen már 2 éve, és együttműködésben az Európai Unióval 2020-ig tervezünk egy katasztrófavédelmi kiválósági központot létrehozni.
У співробітництві з ЄС до 2020 року ми маємо створити регіональний центр, де можна буде вивчати найкращі практики захисту від надзвичайних ситуацій.
За попередніми домовленостями керівництва області навчатися в Угорщині в майбутньому зможуть і місцеві рятувальники. А поки що прикарпатці запозичуватимуть у сусідів системний підхід до захисту від надзвичайних ситуацій. Втім, і самі мають чим поділитись.
В Угорщині є навчальні центри сучасні, які обладнані сучасним обладнанням і імітаційним обладнанням, де можна навчитися ліквідовувати як пожежі, також дорожнього транспорту, рятування людей в дорожньо-транспортних пригод та інших ситуаціях. З нашої сторони в нас є досвід в ліквідації надзвичайних ситуацій, повені, паводки, де ми можемо передати свій досвід угорським партнерам.
Ймовірно, що співпраця прикарпатців з угорцями щодо захисту від надзвичайних ситуацій триватиме і надалі. І не лише на рівні влади, але й гуманітарних організацій.